Ну а зараз поговоримо про початок опалювального сезону в Україні. Тепло вже отримали щонайменше 50% населення і ще 70% об'єктів соціальної сфери, підключених до централізованого теплопостачання. Про це принаймні повідомляють в Міністерстві розвитку громад. У відомстві, кажуть, розглядають різні сценарії розвитку подій. Серед ключових напрямів роботи – підключення розподіленої теплової генерації, зокрема когенераційних установок і блочно-модульних котелень. Цю тему і як ми пройдемо цю зиму, проживемо цю зиму, обговоримо з нашим гостем. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава. Доброго вечора.
У вас вже тепло?
Ще ні, в нас ще опалення не підключили, але, чесно кажучи, температура абсолютно комфортна.
Поки нормально.
Ну, я не бачу проблем.
А яка для вас комфортна температура? Тому що я сьогодні була в офісі, у нас 22 градуси було на радіо, і мені, наприклад, було холодно. Що для вас комфортна температура?
Ну,
Ви ж знаєте, ми, українці, звикли, коли вдома дуже тепло.
і це біда насправді, тому що більша частина Європи живе в абсолютно іншому режимі. І ну, в мене є улюблена історія. Я був на навчанні в Німеччині, взимку так вийшло, і мене поселили, не було гуртожитку, поселили в приватному будинку, кімнату орендували. Так от господарі, не останні люди, вони працювали в Фольксвагені, там на інженерних посадах, а вони опалення вимикають, коли з дому виходять, і коли приходять, включають тільки там, де знаходяться. Тому, коли ти приходиш з навчання о 8 вечора, то в твоїй спальні плюс 12. І в душі теж плюс 12. І ти так годинку чекаєш, поки там до плюс 16-18 нагріється, щоб, в принципі, душ прийняти. Бо інакше, вибачте, ну, підмерзає. Це реальність. Так живе вся Європа насправді. Британія, Європа, більша частина. Це просто дорого. В Україні досі діють такі соціалістичного часу тарифи, по суті, для населення. Але якби ми порахували справжні витрати, ми би дуже швидко вирішили, що краще светерка надягнути. Знаєте, як в кіно просипається людина, в європейських особливо фільмах, і сніма першою справою колпак з голови.
Так.
Так той ковпак – це не елемент дизайну, просто холодно.
Ну, тут, пане Олександре, знаєте, я мала можливість, на жаль, пожити рік у Європі, хоча, знову ж таки, це ближче до України, Європа, Польща. І мені, чесно кажучи, не сподобалося. Було тепло, але якщо брати усі наші послуги, включно з медициною, з освітою, у нас набагато краще. Тому нехай в нас, можливо, і буде тепліше.
Я погоджуюсь абсолютно.
Так.
З тим, що в нас краще, я погоджуюсь.
Але
Але з іншого боку, ну, дивіться, нам фактично от те, що ми не доплачуємо, нам же все одно доводиться самим же сплачувати через державний бюджет.
Угу. Угу.
Так чи інакше, ми втрачаємо на іншому. Тому, ну, чесно, витрачати таку кількість газу, таку кількість енергоносіїв, як ми витрачали до війни, я думаю, що після війни ми не зможемо.
Давайте ми зараз поговоримо про те, з чим ми зайшли під час цього року війни, як ми зайшли в опалювальний сезон. Чи справдилися ваші очікування, чи не справдилися, і з чим ми стикнемося цього опалювального сезону?
А мої очікування здебільшого справджуються. Те, що ми готувалися з одного боку, але з іншого боку, після минулої зими і літа, які ми пройшли, ну, дуже гарно, там не було обмежень, всі видохнули і вирішили, що вже все.
Угу.
Ні, не все. Московити так само адаптуються і посилюють свої атаки, змінюють тактику. Це констатація факту.
Так, так є.
Якби ми не були міцніші, нас би просто знесло. Якби такі атаки, як зараз, відбулися навіть рік тому, восени 24-го, чесно, ми б сиділи дуже сумно.
Угу.
І те, що встигли побудувати, ті фортифікації, ті покращення ППО, ті покращення запасів обладнання для того, щоб якомога швидше відновлювати після пошкоджень, це зараз сильно полегшує. Ну, я думаю, і ви, і глядачі бачать, як після атаки погано, а потім кожен день стає краще, тому що кожен день щось відновлюється, бо маємо резерви обладнання, люди знають, що робити, у всіх розписані ролі, як працювати і так далі.
Так.
Якби цього не було, ми, звісно, були б зараз в значно більш сумній ситуації, ніж ми реально знаходимось.
Угу.
Зараз, якщо так не буде, ми за 2 тижні прийдемо до ситуації, ну, без обмежень для населення, скоріш за все. Звісно, передбачити, що буде з атаками, я не берусь і ніхто не візьметься.
До речі, знаєте, порівнюючи, навіть якщо взяти літо 24-25 року, я пам'ятаю, що літо 24-го року, воно мені запам'яталося звуком генераторів. Літо 25-го року генератори я не чула жодного разу, але зараз бачимо, що є відключення світла і, звісно, вмикаються генератори. Ну, тому що, але знову ж таки, є черги, і черг насправді не так багато. Якщо раніше у мене частіше не було світла, то зараз лише один раз на день. Що говорить про те, що все ж таки ми десь адаптувалися.
Крок за кроком іде відновлення.
Так.
Себто це відбувається відновлення і мереж, і генерація включається.
Угу.
Просто, ну, коли атака, в якій 500 ракет і дронів, уявити, що така атака була би, ну, рік-півтора тому, ми би від неї відходили 2 місяці.
Угу.
Зараз через півтора тижні вже, ну, там, скільки, 2,5-3 години у вас немає електрики протягом доби, і, в принципі, в багатьох регіонах є більш жорсткі обмеження, це треба розуміти. Там Чернігівщина, Сумщина, Одещина, в них там поки що більш жорсткі обмеження, але у всіх стає краще, у всіх іде
Угу. Угу.
виправлення того, що пошкоджено, зруйновано, зламано.
Давайте тоді поговоримо, ну, ми говоримо про світло, а якщо говорити про тепло. Звичайно, що багато що також буде залежати і від обстрілів, але, напевно, залежить ще і від температури повітря. От в якому стані зараз ми заходимо по теплу, і що у нас буде, якщо буде там морози, що буде з трубами, як ми будемо опалюватися, якщо не буде централізованого опалення?
Дивіться, є три складові тут. Одну ми відразу відкладемо, які будуть атаки і як вони складуться, ми не знаємо. Да? Ми цю історію трохи відкладаємо. Далі є два параметри. Перша – наша власна готовність. У нас достатньо газу, ми накопичили достатньо непогані запаси, щоб цілком оптимістично дивитись на сезон. Плюс у «Нафтогазу», який за це відповідає, є зараз можливості, вони продовжують контрактувати додаткові обсяги газу, які в умовах, коли нам вибивають власне виробництво газу цілком цілеспрямовано, багато атак відбувається саме на українське виробництво газу, знадобляться нам у лютому і початку березня для того, щоб в системі підтримувати тиск, підтримувати нормальні умови, щоб люди не відчували там зниження тиску газу, особливо при опаленні. Тому під цим кутом, якщо дивитись, ми готові нормально, і команда «Нафтогазу» добре над тим працює. І є останній аспект, це називається, що ми будемо робити, коли відбудуться атаки на теплові об'єкти. Є дві добрі новини і одна посередня. Добрі полягають в тому, що, по-перше, обладнання для опалення сильно простіше, ніж обладнання для виробництва електроенергії. Це, по суті, велика кількість труб, які, як щось, можна доволі швидко відновлювати, зварити, переварити, пошкодження сталося, можна швидко відновити.
Нагріти.
Не треба чекати суперскладного обладнання місяцями, коли воно приїде, буде вироблено і так далі. Тому відновлення може відбуватися набагато швидше, ніж у випадку з електроенергією. А друге, практично всі українські міста, особливо Київ, мають доволі децентралізовану систему теплопостачання. Тобто, да, в Києві є дві великі ТЕЦ, але крім них є ще більше 180 невеликих котелень і середніх котелень, до речі, є невеликі, є середні, які розкидані по місту. Відповідно, навіть якщо уявити собі найгірший сценарій, що теплоелектроцентралі там так постраждали, що тиждень не можуть працювати, ці маленькі котельні все одно допоможуть утримати систему робочою. І, ну, нехай буде прохолодно, але не замерзнемо. А там за тиждень-півтора відновиться потужна установка на ТЕЦ, включиться і підхопить роботу. Тому я абсолютно певен, що всі намагання московитів вибити нам теплову систему, вони нічим не увінчаються.
Якщо говорити про газ, ось міністерка енергетики України Світлана Гринчук каже про те, що Україна продовжує розширювати географію маршрутів газопостачання. Оператори газотранспортних систем Греції, Болгарії, Румунії, Молдови та України підписали вже спільного листа із проханням схвалити розширення маршрутів постачання газу з півдня на північ. Ось з цим у нас є проблеми і...
Нема проблем. І, чесно, це такий більше ну, піар скоріше, да? Себто це такі заспокоєння людей.
Угу.
Тому що, ну, насправді нема проблеми сьогодні прокачати газ від будь-яких терміналів в Європі в Україну.
Угу.
Немає цієї ні технічних, ні комерційних проблем суттєвих немає. Звісно, завжди є над чим працювати, звісно, завжди можна там покращувати маршрути, вести з сусідами перемовини, що давайте дешевше. Це нормально і правильно, і те, що робиться, це теж правильно, це просто здешевшення цих маршрутів.
Угу.
І ну, у нас з точки зору технічної доступ до газу абсолютний. Ми абсолютний член Європейського Союзу. Якщо дивитися на ситуацію в газовому секторі і в електричному, ми абсолютно інтегровані в технічні системи і газові, і електричні.
Угу. Зрозуміло. Ось говорячи, до речі, повертаючись до теми тарифів, нам цього року знову сказали, що тарифи лишаються такими самими. Ви кажете про те, що ми дуже мало платимо, але тут знову ж таки, а як правильно порахувати, якщо багато хто взагалі зараз без житла, і знову ж бачимо і інфляція, і зарплати у людей не такі високі. Як тут з цього виходити? І з одного боку, та політично хотілося б, щоб люди платили таку саму ціну, але підприємства, вони ж працюють собі у збиток, виходить.
Ні. А дивіться, світ давно прийняв рішення, як це робиться.
Угу.
Немає ніяких rocket science, немає ніяких секретів. Тобто є ринок, він виставляє ціну.
Так.
Є люди, в яких недостатній доход для того, щоб цю ціну заплатити. Це нормально, всі це визнають, є різні категорії людей. Ці люди отримують адресну субсидію. Тому що коли адресну субсидію поділяє маленький там 40-метровий будиночок і поряд 4000-метровий палац, і вони обидва платять за 1000 кубометрів газу однаково низьку ціну, я хочу спитати, чому?
Угу. Угу.
Чому людина, яка гарантовано може заплатити ринкову ціну, її не платить? Тому, на мою думку, буде чесно, і це, повірте, це невідворотньо. От українці мають до цього просто готуватися. Невідворотньо, що після війни європейські платники податків скажуть нам, ми не будемо платити за ваші енергоносії. А в нас саме грошей на компенсації з держбюджету не буде, їх вже нема і не буде.
Угу.
Зараз нас підтримують кредитами, грантами тільки тому, що ми фронтова лінія, ми тримаємо фронт. Війна закінчиться, нам скажуть, дякуємо, шановні, але розберіться зі своєю енергетикою. Це болюче місце.
Дивіться, маленька Молдова 2022 року пройшла цей шлях.
Так.
Себто от вони всім мешканцям Молдови виставили ринкову ціну за всі енергоносії. Електрика, газ, тепло, все.
Угу.
Вони вирішили дуже багато проблем таким чином в своєму енергетичному секторі, який до того фактично контролювався московитами через саме ці низькі тарифи. Санду залишилась президентом. І новий парламент прийшов такий самий проєвропейський, який всі ці зміни приймав.
Угу.
Себто не означає реформа енергетики політичної смерті. Але наші політики бояться цієї історії істерично.
Ну, тому що популізм, тому що люди будуть казати, а ми бачили якісь там в когось премії. Ну, ви ж це все самі розумієте.
Та окей, премії – це теж важливий елемент, але дивіться, ну, це ж теж про справедливість, ще раз.
Та, абсолютно, так.
Цебто, чому людина, яка живе там з парком 10 машин і користується басейном, на який йде, ну, дуже багато газу на підігрів, платить ту саму ціну, що пенсіонери в хрущовці?
Угу.
Чому? Я не можу цього зрозуміти. Я готовий 100% нехай компенсують пенсіонерам. Нехай ці адресні субсидії повністю людям компенсують ці витрати, якщо в людини, скажімо, там доход нижче середнього чи взагалі мінімальний.
Угу.
Звісно, це треба робити, але саме в адресний спосіб, що ті, хто дійсно потребують, отримували цю допомогу.
Угу. Угу.
Чому люди, які можуть платити, не платять?
Повертаючись до ось обстрілів і до того, як зараз справді під час війни в усіх однакова ціна, і усі однаково мають платити, і усі однаково страждаємо від обстрілів. Міністр енергетики групи Семи заявили, що продовжить підтримувати Україну щодо ремонту і відновлення критичної важливої інфраструктури. От ви кажете, завершиться війна, і вони можуть запитати. Але станом на зараз, що для нас найкритичніше і де нам треба отримати допомогу?
Ну, дивіться, насправді найкритичнішу допомогу до цієї зими ми вже отримали.
Угу.
Тобто нам дали достатньо грошей Нафтогазу України для того, щоб закупити необхідні обсяги газу. Вони закуплені, продовжуються додаткові закупки, і вони так само фінансуються за допомогою кредитів європейських інституцій. Тому, в принципі, ця допомога основна вже до нас потрапила. А інша справа, що все одно продовжуються атаки, продовжується знищення інфраструктури, і тут допомога на обладнання або обладнанням відповідних потрібних нам форматів, вона, звісно, не буде зайвою.
Угу. А як ви бачите, як ми підготувалися до цієї зими? Тому що зараз був брифінг президента України, він каже, що Росія лише зараз накопичує і ракети, і шахеди, щоб далі продовжувати вбивати наше інфраструктуру.
Ну, я абсолютно поділяю цей погляд. І, ну, дивіться, є статистика, яку оприлюднила зовсім нещодавно Верховна Рада. З 119 ключових об'єктів до захисту, які були визначені в високовольтних мережах, 74 об'єкти вже захищені, на 45 триває будівництво.
Угу. Угу.
Тому я би не сказав, що ситуація погана, є куди працювати, але доволі багато чого захищено. Інша справа, що, на жаль, немає статистики, як захищені об'єкти генеруючі, і ця інформація залишається нам невідомою, чи захистив свої автотрансформатори і пристрої видачі електрики, скажімо, Енергоатом, чи там Центренерго, чи ДТЕК, ми цього не знаємо.
Угу.
Але там, де є відкрита інформація, там ми бачимо ситуацію, ну, доволі позитивну. І є чудова статистика, що за всі ці атаки з тих 74 об'єктів, де побудований захист, тільки один випадок, коли було зруйновано обладнання, яке було захищене.
Угу.
Тобто 98% ефективності показує захист, який розробили і побудували українські інженери, українські конструктори, енергетики, Міністерство оборони брало велику участь, там Інститут проєктування Міністерства оборони.
Угу.
Тобто те, що народилося, воно ефективне, але тепер треба добитися того, щоб воно було повсюди.
Я дуже дякую, пане Олександре, за те, що завітали. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був разом із нами.